Архів нуль нуль чотири. Вилучено у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Вплив на персонал критичний. Класифікація. Небезпечно для контакту. Запис починається. Частота нестабільна. Звук викликає дезорієнтацію. Через кілька хвилин агресія, дезорієнтація, хтось намагався знищити запис. Камера фіксує хаос. Він всередині. Я не можу. Він дивиться. Він є тут. Пацієнт номер дванадцять. Статус – ізоляція. Дані були передані на дешифрування. Частота не піддається розшифровці. Вплив на мозок критичний. Дешифрування неможливе. Через сорок вісім годин зникнення. У кімнаті залишили напис «Він всередині». Ніхто з персоналу не відповідав на виклики. Запис ізольовано. Контакт заборонено. Кадр нуль нуль чотири.